Велика Британія почне висилати до Франції деяких нелегалів, які перетнули Ла-Манш. Водночас такій самій кількості шукачів ліпшого життя, але з офіційними документами, Сполучене Королівство дозволить в'їхати з французької території. Ця програма називається «Один прибув, один виїхав». Британський прем'єр-міністр і президент Франції оголосили про неї в липні. Угоду країни підписали минулого тижня, а ратифікували п'ятого серпня.
Thank you very much. For the very first time, migrants arriving via small boat will be detained and returned to France in short
Уперше мігрантів, які прибувають на маломірних суднах, затримуватимуть і в найкоротший термін повертатимуть до Франції. В обмін на кожне повернення іншій людині дозволятимуть прибути сюди безпечним, контрольованим і легальним маршрутом.
In exchange for every return, a different individual.
Потрапити до Великої Британії зможуть лише ті, хто вже має родичів у цій країні. І за умови, що претенденти на переїзд раніше не намагалися потрапити на британську територію нелегально. Висилати нелегалів почнуть найближчими днями. Відправлятимуть до Франції п'ятдесят осіб за тиждень або дві тисячі шістсот за рік. Водночас із січня до Великої Британії вже прибуло двадцять п'ять тисяч осіб. Це лише на десять тисяч менше, ніж торік. Критики кажуть, що кількість іммігрантів у Великій Британії зрештою не зменшиться. Але міністр внутрішніх справ Івет Купер заявляє, що угода з Францією лише частина ширшого плану уряду. Він виділить ще сто мільйонів фунтів стерлінгів на боротьбу з нелегальними перевізниками людей. Також тим, хто розміщує в соцмережах рекламу нелегального переїзду до Великої Британії, загрожуватиме до п'яти років в'язниці. Водночас тіньовий міністр консервативної партії Кріс Філп у зростанні потоку нелегалів звинувачує лейбористів. Консерватори планували переселяти шукачів ліпшого життя до Руанди. Підготування цього плану коштувало сімсот мільйонів фунтів стерлінгів. Проте Кір Стармер, прийшовши торік до влади, одразу скасував цю схему.